Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій спільно зі службою у справах дітей провели профілактичний рейд до прийомних та опікунських сімей, у яких виховуються діти, позбавлені батьківського піклування. Як зазначила спеціаліст служби у справах дітей Ірина Сунцова, такі виїзди проводяться регулярно.
З сьогоднішнього дня розпочинаються рейди в опікунських сім'ях, прийомних сім'ях щодо перевірки житлово-побутових умов, перевірки підготовки сімей до зимового опалювального сезону, а саме наявність твердого палива, перевірки справності електропроводок, пічного опалення.
Під час перевірки рятувальники поспілкувались з родинами, щоб дізнатись, як вони забезпечують тепло в оселях.
Дивіться за плитою, за котлом, щоб його обслужити як положено до зими.
Та да, просто він зараз, я ж кажу, ще не, ну, ще не время. Трошки позже, може, все провірить, все зробить.
Поки є час ще.
Да.
До блекауту готуватись.
Готовимося, да.
Інша родина користується газовим котлом. Мати дітей зазначила, що двічі на рік фахівці перевіряють обладнання, тож за безпеку можна бути спокійними.
Газовщики два раза в год минимум.
Ну, а у нас отопление идет, получается. У вас печки же нету по факту, правильно?
Да. Нет, нет.
Вы же не топите дровами, ничего. У вас чисто оборудование стоит, красиво, сертифицировано со всеми нюансами.
Нет, куда же? Да, обязательно.
Інспектори ДСНС також звернули увагу на наявність первинних засобів пожежогасіння. Одну з родин відмітили за наявність вогнегасника, проте порадили замінити його на справний.
Особлива увага приділяється безпеці дітей. Пояснюємо, що сірники, запальнички та свічки мають зберігатися у недоступних для них місцях. Метою таких заходів є підвищення рівня обізнаності населення та попередження пожеж у помешканнях, особливо в опалювальний період.
Рятувальники наголосили, під час зимового періоду родинам слід регулярно перевіряти справність приладів, не залишати ввімкнені обігрівачі без нагляду та навчати дітей правилам поведінки у разі пожежі.
Пам'ятайте основні правила пожежної безпеки в опалювальний період. Не користуйтеся несправними електрообігрівачами чи пічками, не перевантажуйте електромережу, не вмикайте одночасно багато потужних приладів, не залишайте без нагляду ввімкнені електроприлади чи відкритий вогонь. Тримайте легкозаймисті предмети подалі від джерел тепла. Не використовуйте для розпалювання печей або камінів паливо, газ чи інші легкозаймисті рідини. Регулярно перевіряйте справність димарів і вентиляцію.
Такі профілактичні заходи допомагають не лише запобігти біді, а й нагадати дорослим, що безпека дітей насамперед у їхніх руках. І у випадку чого телефонуйте 101. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.